Вінницьким школярам все важче буде прогулювати школу. За це візьметься ось цей пристрій. За його допомогою батьки точно знатимуть, коли дитина прийшла до школи і коли пішла додому. Термінал, котрий змусить школярів після закінчення уроків не футбол грати, а йти виконувати домашнє завдання, у Вінниці – новація. Встановлюють його у сьомій школі. Проте контролюватиме прилад не лише учнів, але й вчителів.
Приходячи до навчального закладу, у кожного учня є відповідна своя картка юніора, який перед банку він набирає кнопку, що це прихід до залу, проводить через термінал і проходить собі до навчального закладу, як і вчителі. Виходячи зі школи, так же сам проводить кнопку, нажимає кнопку «Виход з роботи», нажимає Enter, і все. Ми в кінці дня знімаємо, нажимаємо і знімаємо на наш, на наш, на нашу електронну пошту, нашу електронну скриньку, приходить повністю роздруківка, прихід і вихід зі навчального закладу.
Я вважаю, що це є ще один, одна можливість контролю за нашими дітьми. От, в той же час батьки будуть розуміти, наскільки вільні наші діти після навчально-виховного процесу.
Пристрій, завдяки якому діти казатимуть батькам правду про позашкільні походеньки, наразі лише встановлюють. Проте, хвалиться керівництво закладу, у школі це не єдина новинка. І її, на відміну від першої, вже почали випробовувати. Пані Галина працює у шкільній їдальні, годує дітей за гроші.
Булочка, водичка, сок, хто конфетку, хто на що має гроші. Один може їсти ласощі, другий приходить перше, другий бере чай, компот, сок. Ну, в основному булочки. Діти булочки, щоб було все гаряче, свіженьке з печі.
До цього дня школярі розраховувалися купюрами. Віднині приноситимуть лише пластикові картки.
Перш за все, карточка зручна тим, що не потрібно обігових коштів, які будуть мати діти під час навчально-виховного процесу. От, я вважаю, це дуже здорово, тому що дитина, маючи карточку, без коштів приходить, розраховується в їдальні, таким чином забезпечує свою життєдіяльні функції за рахунок саме розрахункової карточки.
Набагато краще, я думаю, що розраховуватись картками. Це легше і більше буде людей, якби, ну, нема е, затримки. Черга, ну, набагато швидше.
З банківськими картками втамовувати голод приходять навіть найменші вихованці школи. Їх, на відміну від старшокласників, приводять гуртом класні керівники. Знаєш, що карточками вже розраховуються, так?
Да.
І що, батьки дають карточку, довіряють?
Да.
Знаєш, як нею потрібно правильно розраховуватись?
Ні.
А, я знаю. Е, просто тьоті даєш карточку і кажеш, що е, дайте мені сосиску в тесті или булочку.
Набираєш собі цукерок, поки мама не знає, чи не набираєш?
Не набираю. Мамі приходить смс-ка. Якщо я більше потрачу п'ятнадцять гривень, то заблокується карточка або більше десяти.
Встановлення електронної системи пропуску профінансувало Міністерство освіти. Окрім сьомого ліцею, нею обладнали і дванадцяту школу. Коштує таке задоволення близько п'ятдесяти тисяч гривень. Картку для учнів виготовляють на увесь термін навчання. Тож, доки дитина у школі, батьки можуть бути спокійними. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».